Я вам вирішила сьогодні розповісти про ручку, але на прикладі Олексія Гончаренка. Олексій, Льоша, Льошенька. Люди його кличуть по-різному, залежно від їх ставлення до нього. Хтось це промовляє щиро та з любов'ю, а хтось саркастичним тоном, не приховуючи відрази. Одразу скажу про себе, я особисто негативу до Гончаренка не відчуваю. Так, у нього є політичний бекграунд із партією регіонів, але у діючої влади, включно з президентом, теж. Тому для мене це не аргумент, щоб не любити Олексія. А в іншому, поки що він мене не також і тригерить. Але це я. Давайте подивимося, що про Гончаренка пишуть інші люди. Коментарі ви можете бачити на екрані, я їх зачитувати не буду. Тож, як так виходить, що одномоментно частина людей Гончаренка ненавидить, частина ставиться до нього спокійно, а інші, навпаки, підтримують і схвалюють. Наприклад, для його дружини він гарний, привабливий чоловік. Для сина – люблячий тато, який найкращий в світі. Для тих, хто ненавидить ТЦК, Гончаренко – лідер суспільної думки. А для тих, хто підтримує ТЦК, Олексій – шкідливий балабол. Я ж нічого не вигадую. Ви самі можете відкрити будь-який допис Гончаренка та почитати коментарі під ним. Тож, у мене до вас питання. Чому один і той самий чоловік викликає стільки різних емоцій та думок у різних людей? Припустимо, що Гончаренко існує сам по собі. Тоді хто він? Поганий депутат, хороший чоловік та батько, або просто цікава, харизматична людина? Немає чіткої відповіді, бо кожен бачить його по-своєму. Ви скажете, що це особисті вподобання. Окей? Тоді чому у вас саме такі вподобання, а не інші? Де у вашому тілі або мозку ховається ця якість Гончаренка, яка подобається або ні? Спробуйте віднайти це у собі. Може, вона у ваших очах чи у вашому носі?
А може, в нозі чи руці? Можливо, вона знаходиться поза вашим тілом або навіть у тілі Олексія? Спробуйте зафіксувати, де вона, Олексійовість. І скільки б ви не шукали якість Гончаренка, яка вас дратує або навпаки вам подобається, знайти ви її не зможете. І хто ж тоді правий? Той, кому Олексій не подобається, чи той, хто від нього у захваті? Правий і той, і інший. Тож, що виходить? Що не існує Гончаренка самого по собі? Такого, щоб кожен, хто на нього гляне, одразу промовив: «О, Олексій, хороший батько», або «дурний депутат», або «колишній регіонал». Немає одного визначення й одного єдиного сприйняття. Значить, те, яким ми бачимо Гончаренка, походить від нас. І тільки від нас. Такий аналіз ви можете задіяти до будь-якої живої істоти або предмету. І ви знов і знов будете натикатися на твердження, що немає в цьому світі нічого, щоб було б однаковим для всіх. А значить, нічого не існує саме по собі, без впливу на те нашої карми. Підписуйтесь на мій канал, лайки, вподобайка цьому відео і до зустрічі у наступних!